Хіба я не писав у своїх книгах лише правду? А тепер ви поводитесь зі мною, як із брехуном.
Правда, ми знаємо, що не все, що в поемі написано, правда.
Я би сказав, ми знаємо, що не все, що пишеться в віршах, має бути правдою. Скажи, будь ласка, Олена Григорівна, кого в українській поезії тобі це нагадує? Ти би мала мене запитати, кого, а я тобі мав сказати нікого.
А мені Антонича.
Мені це абсолютно не нагадує Антонича.
Це ми такі молодці, ми рухаємося, але чогось я писав про смерть.
Але, Олена, я тобі скажу, що якраз цей момент мені видається дуже переконливим і реалістичним.
І російські поети їздили, а я от, знаєш, про українських не знаю. А я розумію, а нема кому їхати, давай будемо чесними, та?
Я би тобі сказав, ну, не залишилось кому їхати, безперечно. Хто це не з'явився у нашій поезії? Хто це не ввійшов у письменницький процес? В кого заголовок і біографія на одному хресті помістились? Кажуть, література – це про слова і про тишу між ними. У нашій тепер більше другого.
Я розумію, що попіл у Бажана, попіл у Одена, який з'являється, і попіл, який з'являється у Целана. Це один і той самий попіл.
Я би, власне, хотів додати, добре, що ти це зробила, додати до цього ряду прізвища Целана.
Але ти думаєш інакше, що це не Целан.
Ні, не те, що я думаю інакше, я би сказав так, що можливим є ще один сюжет, який можна сюди достосувати. Це сюжет не про Целана в Парижі, а про Петлюру в Парижі.
І нам не треба помирати в Парижі. Можемо чекати свого кінця тут, вдома.
У мене абсолютно інакша інтерпретація цього вірша. Тому
Це тримається на тому, що ти любиш або помираєш.
поезія як оця така квітка, яку кладуть поміж сторінок, та, і стискають. І насправді ти потім дістаєш цю квітку, і вона тобі видається симпатичною, красивою, викликає якусь ностальгію. А як при цьому квітка почувається, ніхто ж не знає. Та?